Музичний телефон для школярів. Будь в центрі уваги серед однокласників. Їхні айфони — це просто помийне відро порівняно з цим телефоном. Зараз покажу, подивитеся, ви будете в шоці. Я ще не розпаковував, ну зараз розпакую. І, як завжди, Петрович вам всяку херню не порекомендує. Так, дивимося, як приходить чудо-телефон. Такого ви ще не бачили в мене. Дивіться, скільки камер. Просто величезний динамік. Так, давайте знімаємо плівочку і дивимося. Що в нас тут є? В першу чергу хочу сказати, що в нас тут є просто нереально здоровенний динамік. Зараз я відкрию і покажу. І щоб ви собі не думали, що ось це стільки камер, це просто понти, як то кажуть, для однокласників, щоб здивувати всіх. Хопа! <laughs> І всі ці камери закінчуються маленьким отвором. Бачите, сама головна камера — це у нас ось ця. А це просто так, чисто для понтів. Дивіться, який величезний динамік. Як я вам і казав, це по типу така міні-Bluetooth колонка. І тим паче радіо тут має дуже круто грати, тому що дивіться, яка величезна антена під радіо. Так, виймаємо батареєчку. Батареєчка в нас на 2500 міліампер. Ну, я думаю, чесні міліампери тут точно є, тому що вона невеличка. Ну і сам телефон легенький, щоб не носити важку цеглину. Так, що в нас тут є? Сім-карта. Раз, два, три і під карту пам'яті. Вмикаємо. Welcome. Коротко пройдемося по меню, покажу саме важливе для діток. Калькулятор, бачите, є. Далі відео нам не цікаво, диктофон є, ігри. Є Тетрис і є Змійка. Все, що важливо. По налаштуванням ви собі там подивитеся. Далі камера. В першу чергу, що мене цікавить, це камера. А ну давайте тако піднімемо. І подивимося. Так, розширення 240 на 320. Ну, така собі камера. Я навіть і не знаю. Сфоткати ми нічого не сфоткаємо, бо немає карти пам'яті. Чи ні? Ні, навіть щось там сфоткало, бляха. Уявляєте? Так, зберігати ми не будемо. Навіть щось там і фоткає, йо-моє. Так, далі. Дивимося далі. Що в нас там далі є? Переходимо в інше меню. WhatsApp, Facebook, Bluetooth можна налаштувати. Так, музичний плеєр, вихід в інтернет, тут профілі зі звуком і радіо. Радіо пізніше вам покажу, як грає. Я хочу, щоб ви це почули, бо це Bluetooth-колонка. Наскільки він крутезно грає. Дивіться, я вже спарив по Bluetooth, все, тільки вмикаємо і погнали.
Wish I met him years ago, years ago. Would it be so wrong? Would it change the song? Please roll your eyes after.
Максимальна гучність. Лупашить, як крутезна колоночка.
I know you ain't seen nothing like me in your whole life, and you could never find a light. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Тож прошу.
Як грає радіо, слухаємо.
Your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow mo.
Який димить, коли куриш, ритми взяв і пакуєш. Досить добре все чуєш, як на бетоні.
Even if I don't get paid for progression, I'ma get it.
Прикольно, що ліхтарик можна вімкнути, не розблоковуючи телефон. Дивіться. Круто? Круто. Що ще треба для щастя? Алло? Як мене чути?
Ні, не знаю. Десь далеко.
Далеко? Ну, звісно, що я далеко, бо то, що <laughs> я пишу відео. А так, в принципі, може бути, да? Алло?
Алло,
Чути добре?
я кажу, чути чітко.
Ага, хорошо. <laughs> А я вам казав, що ваші айфони — це помийне відро. Жоден айфон не буде настільки круто звучати, як звичайний кнопковий телефон. І по ціні айфона можна накупити таких 100 штук і користуватися хоч кожен день. Петровичу, як завжди, великі вподобайки за ось такий тест. Всі ці телефони можна придбати на моєму сайті Спекулянт Петрович. Всім дякую і до побачення.